Цього року Великодній піст розпочинається третього березня, і ми вирішили запитати івано-франківців, чи дотримуватимуться вони Великоднього посту.
А я ніколи не дотримуюсь. Оце у мене тітонька. Ти, тітонька, будеш посту дотримуватись?
Я зараз не дотримуюсь, тому що я старша, а старшим людям можна не дотримуватись, тим більше, що в мене печінка хвора і так далі.
Угу. Угу.
Я не можу такого робити.
Звичайно.
Ви дотримувалися попередні роки?
Так.
Ні. Ні, я ж старша людина, так що мені навіть не рекомендують. А так взагалі то так, я під.
Угу. Раніше дотримувались.
О, та я роз... <laughs> жила в таке время, що піст не признавали, нічого не признавали. Ну, але я то все піддержую, вірю, ходжу до церкви і це так що.
Так.
А ви дотримуєтесь щороку?
Так.
Буду дотримуватися. Все ж таки це важливо.
<laughs> Дуже складне питання. Е, Згідно релігії, значить, посту можуть дотриматися люди певного віку. Я вже вийшла поза межу того віку, але іноді дотримуюсь, цього року ще не знаю.
Так, звичайно, буду. Так.
Ви постите і попередні роки, і цього року теж, так?
Так, так.
Е, не буду.
Так, я вже пенсіонерка, то я не так дуже дотримуюся. Але так, дотримуємося, стараємося наші традиції християнські треба зберігати і передавати далі. Так, дотримуємося.